Ну що ж, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як універсальність автомобіля. Є автомобіль на всі випадки життя, і я для вас його знайшов. Вашій увазі Nissan Pathfinder. Ну що ж, тоді давайте будемо розбиратися в нашій ситуації у цій машині, що в ній такого універсального. Поговоримо й про її комплектацію, про що бувають які з нею болячки, що з нею не так, що з нею так. І, в принципі, гарно з вами проведемо час у цьому обзорі. Переносимося під капот. Ну що ж, ми тепер перемістилися під капот, та, бля, вже хуйня.
<laughs> Сука. Давай ще раз. Запустив?
Що?
Диктофон.
Чекай, чекай. Я пропустив. Чекай.
Ну давай, починай.
Я згадаю. Діма, DCI, DCI.
Та, DCI, DCI.
То, DCI, то є, коротше, чий мотор?
Реновський.
Реновський.
Ну, типа DCI, то Рено вроді.
Хай буде, блядь, Ренона.
Добре, <laughs> нехай буде. Давай, почав.
Блядь.
Бля.
Та то піздець, нахуй, з тим телефоном, блядь.
Ну, сука, ти заїбеш.
Блядь, я заїбу, та.
Давай включай.
Коротше, це його, давай, що починайте. Обріжеш. Ну що ж, ми перенеслися під капот цього автомобілю. Насправді, це є японець, який хотів стати американцем. Нас тут зустрічає таке багатство, як 2,5 літра дизель з турбіною BorgWarner. В принципі, мотор це є реношний, DCI-шний. Він надійний, прикольний, але з ним деякі бувають нюанси через те, що любить в них робитися мікротріщини у головці блоку циліндрів. Це може потім призвести до деяких дуже фінансових негарних наслідків. Робиться воно через що? Через велику нагрузку на мотор. Тобто це для тих людей, які полюбляють оффроуд і щось потягати взаді або позмагатися, з кимось поперетягуватися. А так, якщо просто експлуатувати машину у своєму череді, в принципі, з нею все буде класно і все буде добре, бо тому що це є японець. Обріжеш. Ну що ж, на фоні всієї цієї величності у нас в салоні не так-то і багато місця, як би хотілося. Як в кожного японця, у нас тут трошки є нюанси по зборці і по якості матеріалів. У нас тут тріскають сидіння, тобто це таке як шкіра, зроблене під шкіру. Насправді це є просто екоматеріал.
Тут нас облазить дуже цей. Це така срібляста така штука сіра, типу зроблена під метал. Вона любить тут облазити. В машині тут є пробігу 220 тисяч, в принципі, не так і багато. На, як люблять говорити, полюблювачі японських автомобілів, блядь, вічна машина. Воно так не працює. Типу тут. Ну, по зборці є деякі нюанси, деякі питання по тому всьому. Так, далі в нас. У нас є просто спідометр, просто спідометр. Тут у нас є мультимедіа, бо у нас багато комплектацій. У нас тут комплектація прямо на вищому рівні. У нас тут є люк. Отакий він класний, отакий він прикольний. У нас є навіть дзеркало. У нас є навіть безключовий доступ. У нас є клімат-контроль, у нас є кондиціонер, у нас є... Тут міняєш своє положення, типу, повного приводу. Там для всього є понижуюча передача, повишуюча передача і просто на задньому приводі. Підігрів сидінь у нас є передніх, тобто водій і пасажир. У нас коробка автомат, п'ятиступеневий автомат, гідротрансформаторний. В принципі, її кочегарить прям нормально. Їй хватає того, вона прям класна. Тут кінських сил 174. Бувають і більше, але бензинові не беріть, бо тому що там взагалі срака. Розхід тут в ній по місту 12. Так от, як їхати по трасі, то буде десь 10. В принципі, тут все гарно. У нас є камера заднього виду, це ми продемонструємо чуть-чуть пізніше, коли будемо їхати на цій машині. Тут у нас є підлокітник. От такий він. Тут у нас є розетка, прикольна така. Гарно виконана. Але в такому якомусь місці трошки такому собі. Тут у нас є ще таке, ще таке, ще таке. В принципі, таке. Але підлокітник він не дуже зручний. В плані того, що він от тільки чуть-чуть виходить за сідушку. Він є короткий, він широкий, але короткий. Тунель у нас є широкий. Це є класно. Від пасажира переднього є в мене деяка відстань. Для водія машина прям класна. Тут у нас є пам'ять сидінь з водія, є електрорегулювання сидінь. І у пасажира також є таке саме багатство. Тут у нас є бардачок. Тут у нас є теж бардачок. У нас є документи. Машина у нас офіційна. Вона була в одного власника з 2009 року. Вона встала в 2010 році на облік, там туди-сюди. Коротше, то вже таке. Тобто машина у нас чесна. Тобто чесна. З чим ми її можемо порівнювати? Їздив один власник, бережно до неї відносився, обслуговувалась тільки вона сугубо на офіціальному дилері. В принципі, тут у нас все чудово. Все у нас класно. Тут у нас є спуск з горки і вроді би як тормозити, типу, тормозить двигун з горки, щоб типу, не перегрівалися тормоза. І є повільний спуск з горки. Тобто, коли ти відпускаєш все, вона сама собі там тормозить, як їй там зручно. В принципі, класно.
Але не дуже воно класно, коли ти просто береш машину, типу, як просто їздити десь собі по своїх потребах на роботу і назад. Ти то будеш включати рівно ніколи. У нас є мультируль. Класна штука. Ну, зручна. У нас є регулювання руля по вильоту. Але по вильоту він не регулюється, він тільки по висоті регулюється. В принципі, тут все. Ну, трошки незручно, можуть затікати руки, коли ти їдеш у якісь далекі подорожі. Бо тому що якщо ти високий, тобі до педалів нормально, а до руля ти прям затягуєшся. Це в нас є така проблема ще, якщо я не помиляюся, в шістерці, в Жигулях. Але таку машину порівнювати з шістеркою, це, звісно, гріх. Все, йдемо назад. Ось ми тепер взаді. Тут я себе почуваю не дуже зручно, на далекій відстані я буду дуже втомлюватися їхати. Це я говорю про себе. Місця тут не так і багато, як на фоні цієї величності всього агрегату. У нас багато місця другого ряду з'їдає третій ряд сидінь. Гарна функція, але місця для другого ряду пасажирів не так то і багато. В принципі, де моє коліно? Я сиджу тут як гномік. Сидіння дуже таке завалені. Їхати можна, їхати можна, але трошки незручно. Я вважаю, що це такий конструктивний пройоб конструкторів цього автомобіля. У нас є тут кармашик для ригашек один. Тільки один на спинці водійського сидіння. Тут у нас є окремий блок управління кліматом для заднього пасажиру. Тут у нас є більший обдув і холодне зимно. У нас є підстаканники два. Таких великих, гарних. У нас є підлокітник в комплектації доступний. Він хоч і маленький, але він зручний, дійсно зручний. Паски безпеки зручні тут. Як я наголошую завжди, безпека понад усе, я прищіпаюся завжди взаді, де би я не сидів. І у нас ще тут є, так як це є така машина для більш такого позаземної їзди. Ти то виріжеш.
Добре.
<laughs> І цей. Тут у нас є такі великі ручки, бо тому що у нас машина висока і буде експлуатуватися, в принципі, для кожного свого. Блять, ще раз виріжеш.
Для їзди на місяці.
Для їзди на місяці.
Бо позаземної.
Сука, піздець, блять. Коротше, машина буде експлуатуватися універсально. Як і нею можна поїхати і по місту, так і можна на дачу, так і можна. Десь я навіть подріфтити, бо у нас включається задній привід. Ну, туди-сюди. Ми на ній дріфтити не будемо, бо тому що мене власник заїбе.
Обріжеш. Тут у нас є всюди шкіряні вставки. В принципі, класно. У нас ще доступний нам наші багатства тут нам доступний. А відкривати, закрити, відкрити, закрити стекло. У нас є обдув заднього пасажира. І у нас є обдув третього пасажира для тих, хто є в нас там десь далеко. Оба! Ну, то все класно. Плафон. І, в принципі, все. В принципі, все. Переносимося ми назад.
Нахуй.
Обріжеш. Ну ось і ми перемістилися дозаду. Не пройшло і 3 років, бо машина у нас довга. В принципі, у нас тут зад гарний. І у нас ще є така фішечка. Відкривається заднє стекло. Окремою кнопочкою тут. Гарна функція, гарна. Подобається мені, подобається. Вам, я не знаю, чи вона вам буде подобатися. Ніхуя собі воно б'ється, блядь. Тепер ми відкриваємо зад. Ззаді в нас місця просто кілометр. Плюс-мінус кілометр. Піздець, яка вона велика. Обріжеш. Тут у нас є розетка. Розетка. Всякі є такі крючки для того, щоб щось повішати, тримати. І саме головне, у нас є третій ряд. І тут така велика полка. У нас ще тут є сабвуфер стоїть, як у нас комплектація Bose. По ній тут все. Ми закінчуємо і будемо перевіряти цю машину в ходу. Але не на оффроуді, а по плюс-мінус кар'явій дорозі. Ну, тепер ми проїдемося, як традиційно, вже на нашому каналі. У нас як включаєш запалення, підсувається сидіння. Як відкриваєш двері, відсувається. Прикольно, дуже зручна функція. Так. Тепер будемо їхати. У нас є камера заднього виду, тепер ми можемо це продемонструвати. Машина така в ходу вольяжна, така взбита. Відчувається, що вона дуже важка. Відчувається її та важкість. Вона важить майже 2,5 тони. Оце є рамний позашляховик. Стояща рама, як несуща конструкція лонжеронного типу рама. Дзеркала у нас дуже інформативні, вони величезні. Вони просто кілометрові. Навіть камери не потрібно мені, щоб нею гарно десь розвернутися чи припаркуватися. В принципі, 174 коні їй хватає, щоб нормально їхати.
Автомобіль такий по рульошці, такий валкий. Але після 100 км на годину вона стоїть на дорозі як влита просто. В ній чути ту могутність позашляховика. Тримає дорогу вона прям дуже класно. Вчора нею їхав 120. Прям от їдеш і не відчуваєш, що ти їдеш на якомусь джипі. Типу, ти відчуваєш, що ти їдеш на якійсь маленькій легковушці. Хоча перед тобою видно все. В принципі, машина дуже достойна, дуже класна. Мені вона зайшла, але робити висновки вам про неї самим. Тому на цьому, я думаю, ми будемо закінчувати. І до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!